Доброго всім дня! Сьогодні ми хочемо вам представити одне із найбільших і найголовніших приватних підприємств нашої Добровеличківщини, яке називається «ЛідерІН». Ми вам покажемо, як відбувається процес виробництва та його розповсюдження. Отож, ходімо!
Бесіда з директором та працівниками підприємства.
Особливості створення продукції та процес його виробництва.
Місце продажу товару.
Та думка покупців відносно його якості. Чи можете ви розповісти, з чого ви розпочинали своє виробництво?
Ну, починали ми взагалі з самого-самого малого. У нас була малесенька піч, на якій ми пекли в день 70 хлібин всього-навсього. А так потрошечки, потрошечки збільшували виробництво, збільшували це, і тоді закупили вже геть повністю лінію для випікання хліба. Збільшилось вже виробництво у нас до 3000. Ми печемо в сутки плюс-мінус. До 3000 штук хлібин, щоб правильно дуже сказати.
Чи зустрічалися труднощі якісь на вашому шляху виробництва?
Ну, труднощі, звичайно, завжди вони є. Труднощі. І фінансові труднощі були, бо треба ж, ну, щоб купити обладнання, воно не дешеве. І спочатку ж труднощі в нас трошечки були, напевно, і з мукою, щоб ми... А зараз у нас є, можна сказати, своя мука, тому що власник нашого підприємства, я є просто як директор, а тут є власник підприємства, який має своє фермерське господарство, і ми пшениця наша своя, мука своя. Тепер вже трошечки нам легше.
А чи є люди, які допомагали вам розвиватися вашому підприємству?
Я б і не дуже сказала, щоб хтось допомагав. Ну, із адміністрації трошечки нам вже там допомагали, так, щоб могли ми трошки, може, більше реалізувати нашої продукції. Але таких, щоб така, ну, як ощутима допомога, то ми не дуже там. Ми більш все своїми силами.
До нас дійшла така інформація, що ви допомагаєте різним організаціям, робите деякі внески, здебільшого для нашої школи. Чи так це?
Да, допомагаємо і школам, і дитячому садочку, і школі-інтернату. Ну, по можливостях, як можемо, так.
Чи маєте ви якісь плани на майбутнє розвитку свого підприємства?
Так, ми хочемо на майбутнє ще в нас, ну, такі плани, то ми хочемо відкрити ще кондитерський цех. Бо ми печемо тільки хлібобулочні вироби, а ще хочемо кондитерський цех зробити, щоб пекти вже там і торти, там різні пирожини. Так.
Задовольняють ваші умови праці і заробітна плата?
Так, задовольняє.
Де продається ваш товар? На території Добровеличківки чи, може, поза її межами?
Ми торгуємо своєю продукцією поза межами. Ми ще возимо в Вільшанський район і в Новоархангельський район. І в Новоукраїнку небагато, ми трошечки теж возимо своєї продукції.
А які види продукції продаєте? Хліб там?
Ми випускаємо зараз 20 найменувань хліба і найменувань 7-8 булочних виробів. Асортимент дуже великий. І пшеничні сорта, і пшеничні, і з добавками, і зернові, і на сумішах. Так що асортимент у нас дуже великий.
Скільки приблизно продукції в день ви випускаєте там?
Ну, ми не можемо так кожен день однакова кількість, залежно від того, який у нас є заказ. І 3 тисячі хліба буває, буває більше, буває менше, залежно від того, який заказ привозять нам в магазин.
Саме в цьому приміщенні відбувається створення хлібобулочних виробів на тернах нашої Добровеличківщини. Ця робота вимагає неабиякого вміння та терпіння.
Після того, як тісто замісять і воно зійшло, працівники вміло та швидко надають йому правильної форми.
Як Валя щас буде плести. Ви не в спецовці.
Потім ще не готовий хліб викладають на спеціальні полиці, щоб перевести їх до печей, де при температурі 253 градуси хліб набуває свого завершеного вигляду.
Впікається хліб. Монеточка там крутиться. Це такий житній хліб, бородинський називається. Там у нас температура.
Потім хліб готують для перевезення його до пунктів продажу.
Завдяки чорноземам Кіровоградщини фермерському господарству «Неофіти» вдається вирощувати найкраще зерно, з якого вони випікають смачний та запашний хліб без консервантів та виробляють якісні екологічно чисті крупи за новітніми технологіями.
Доброго дня! А які продукти ви продаєте?
Богданівський хліб продаємо.
А як часто заводиться вам товар?
Кожне утро.
Кожного дня?
Да.
А багато у вас покупців кожного дня?
Дуже багато.
Влаштовує вас ваша робота?
Да.
Влаштовує?
Так.
Дайте, будь ласка, одну хлібину є нарізну?
Скільки? Дякую. Чому ви купляєте хліб саме тут?
Ну, бо тут якісний хліб з якісної муки.
А чи задовольняє вас ціна та якість товару?
Звісно, нормально.
А чи хотіли б ви щось запропонувати чи змінити в виробництві?
Та наче все так встраює.
Чому ви купуєте хліб саме тут?
Ну, по-перше, мені подобається асортимент і наш товаровиробник непоганий хліб пече. Ми його на виставці пропонуємо в Кіровограді, коли представляємо наш район.
А чи влаштовує вас ціна та якість товару?
Ну, в принципі, я вже давно, особливо чорний хліб мені подобається і якісний хуже від кіровоградського.
Зрозуміло. А чи були б у вас якісь пропозиції чи зміни у виробництві, щоб продавали, можливо, якийсь інший чи додатковий продукт?
Ну, хотілося, може, щоб розширили асортимент таких більше, ну, булочних виробів, щоб, бо так буває, другий раз приходиш і таких немає там булочок, може, якісь там крутеники є, ще якісь ці. То це б хотілося, щоб було більше. Вони будують, ну, ось ж рядом будується, це їхнього товаровиробника буде нове приміщення, може, там тоді буде більше асортименту. Будемо сподіватися, що
А чому ви купуєте хліб саме тут?
Того, що сама краща якість.
А чи влаштовує вас ціна товару?
Влаштовує. Самий дешевий хліб це тут.
Чи хотіли б ви запропонувати чи змінити щось у виробництві?
Влаштовує все, тобто не, поки немає такої потреби.
А чи влаштовує вас відношення продавця?
Влаштовує дуже людина, тобто привітлива, да? Ну, знаходить спільну мову з покупцями, тобто, да, привітлива, да.
Бажано нарізного, якщо є. Давайте висівкове.
ну, повинні
Зараз одну хвилиночку пошукаю. Дякую.
А можна вам задати декілька запитань? Чому ви купуєте хліб саме тут?
Задавайте. Ну, тому що цей виробник, він виробник з нашого району, з села Давідка, а печуть хліб безпосередньо в Добровеличківці. Ми підтримуємо нашого виробника Добровеличківського. Купуй Добровеличківський.
А чи влаштовує вас якість товару?
Абсолютно.
Ось так, на живому прикладі, ми вам показали, як працює підприємство і його працівники. Показали соціальне опитування. Продукція ЛідерІН має високу якість та низьку ціну. Тож смачного!
З місця подій Андрієва Віолета та Яковенко Ярослава, Добровеличківка.